Коли двоє люблять одне одного, але щось не виходить, то це справжня трагедія. Цілую щоку.
Уявіть собі місце, де ніколи нічого поганого не трапляється. Нью-Ханаан, штат Коннектикут. Це не просто місто, це заповідник для еліти. Величезні маєтки, заховані за високими парканами, приватні школи, ідеально підстрижені газони. Тут тиша коштує мільйони доларів. Але двадцять четвертого травня дві тисячі дев'ятнадцятого року цю тишу розірвав крик, який ніхто не почув. Все почалося як звичайний ранок п'ятниці. п'ятдесятирічна Дженніфер Фарбер Дулос, мати п'ятьох дітей, посадила їх у машину і відвезла до школи. Камери спостереження зафіксували, як її чорний «Шевроле Субурбан» повертається додому о восьмій нуль п'ять ранку. Вона заїхала у свій гараж і більше ніколи з нього не вийшла. Коли того вечора друзі та няня, стривожені мовчанням Дженніфер, викликали поліцію, офіцери побачили картину, від якої холоне кров. Розкішний будинок виглядав порожнім, але в гаражі, на підлозі, на стінах і навіть на дверях Range Rover були бризки крові. Хтось не просто напав на Дженніфер, хтось намагався стерти сліди, замити кров, ніби витираючи саме існування цієї жінки. ЗМІ миттєво охрестили цю справу «Зникла». Пам'ятаєте той фільм і книгу? Історія про вродливу письменницю, складний шлюб і загадкове зникнення. Паралелі були надто очевидними, щоб їх ігнорувати. Але на відміну від голлівудського трилера, у цій історії не буде хеппі-енду. Те, що сталося в тому гаражі, було набагато страшнішим за будь-яку вигадку. Дженніфер Фарбер не була типовою багатою домогосподаркою, хоча її життя збоку могло здаватися саме таким. Вона народилася у вересні тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року в Нью-Йорку в родині Глорії та Хіліарда Фарберів. Це була не просто заможна сім'я, це була справжня американська еліта. Її тіткою була Елізабет Клейборн, засновниця всесвітньо відомого бренду Ліз Клейборн. Тож гроші, статус і можливості були у Дженніфер від народження. Проте її саму цікавили не світські раути, а слова. Вона була неймовірно розумною та глибокою особистістю. Дженніфер закінчила престижний Браунський університет, а згодом отримала ступінь магістра письменницької майстерності в школі мистецтв Тіш при Нью-Йоркському університеті. Вона мріяла писати, створювати історії, аналізувати світ через текст.
Друзі та рідні описували її як людину з м'яким серцем, ту, хто робив родину цілісною. Вона була тихою, інтелігентною і, можливо, навіть занадто довірливою для того жорстокого світу, в який їй судилось потрапити. Саме в стінах Браунського університету, де вона навчалася, доля звела її з чоловіком, який спочатку здавався героєм її роману, але врешті-решт став головним злодієм у її житті. Фотіс Дулос, чоловік, який увійшов у життя Дженніфер, виглядав як жива мрія, справжній принц на білому коні з екзотичним шармом. Він народився в Туреччині, але виріс під сонцем Афін у Греції, перш ніж переїхати до США у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. Харизматичний, амбітний, фізично привабливий. Він був повною протилежністю спокійній Дженніфер. Вони обидва навчалися в Браунському університеті, хоча їхній зв'язок виник не одразу. Фотіс випустився роком раніше за неї, у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому, і згодом отримав ступінь міністра фінансів у Колумбійській бізнес-школі. Він здавався людиною, яка точно знає, чого хоче від життя. У дві тисячі четвертому році Фотіс заснував компанію Four Group Incorporated, яка спеціалізувалася на будівництві розкішних маєтків у Коннектикуті. Він будував ідеальні фасади для багатих людей, але його власне особисте життя мало тривожні дзвіночки, які Дженніфер, засліплена коханням, проігнорувала. Справа в тому, що коли спалахнув їхній роман, Фотіс був одружений з іншою випускницею Брауна, Гіларі. Їхній шлюб тривав чотири роки. У липні дві тисячі четвертого року Фотіс офіційно розлучився з Гіларі, а вже через один місяць, вдумайтесь, всього через тридцять днів, він повів під вінець Дженніфер. Пізніше стане відомо, що він писав Дженніфер електронні листи, ще перебуваючи у шлюбі з першою дружиною. Він перестрибнув з одних стосунків в інші з блискавичною швидкістю. Молодята оселилися у Фармінгтоні, штат Коннектикут, і цей будинок дуже швидко наповнився життям. У пари народилося п'ятеро дітей, серед яких було дві пари двійнят. Ззовні це виглядало як ідилія. Дженніфер, маючи талант до слова, вирішила зафіксувати це нове бурхливе життя. Вона створила блог під назвою Five Makes Seven – П'ятеро роблять сімку. Назва символізувала їхню велику родину, п'ятеро дітей і двоє батьків, що стали єдиним цілим. Це була цифрова вітрина їхнього щастя. Вона писала про материнство, про хаос виховання близнюків і про життя з Фотісом. Для читачів це виглядало як ідеальна картинка заможної американської мрії.
Але якщо читати уважно між рядків, можна було помітити тріщини у цьому глянцевому фасаді ще задовго до трагедії. У дві тисячі дванадцятому році, за сім років до зникнення, Дженніфер написала пророчі слова, які сьогодні звучать як тихий крик про допомогу. Вона зізналася у своєму блозі: «Я б хотіла бути сильною людиною, і щоб конфронтація не лякала і не жахала мене». Вона боялася конфліктів, і, схоже, вона боялася його. За лаштунками цієї ідеальної сім'ї ховалася не лише психологічна прірва, а й фінансова залежність. Фотіс любив жити на широку ногу, будувати розкішні будинки і виглядати успішним бізнесменом. Але чиїм коштом був цей банкет? Як з'ясувалося пізніше, він активно користувався статками родини Дженніфер. Її батьки, Глорія та Гілард, фактично фінансували його амбіції. Вже згодом, після смерті батька, Дженніфер, її мати Глорія, подала на Фотіса до суду, вимагаючи повернути колосальну суму – один і сім мільйона доларів особистих позик, які він взяв і забув віддати. Це був фасад, картковий будинок, збудований на грошах дружини та страху Дженніфер перед конфронтацією. І у дві тисячі сімнадцятому році цей будинок почав валитися, коли в гру вступила третя особа. У березні дві тисячі сімнадцятого року ідеальне життя остаточно розбилося. Дженніфер дізналася, що її чоловік веде подвійне життя. Вже щонайменше рік Фотіс мав роман із сорокачотирирічною жінкою на ім'я Мішель Троконіс. Що цікаво, у суді він навіть не намагався заперечувати цей факт, ніби вважав, що має на це право. Для Дженніфер це стало точкою неповернення. У червні дві тисячі сімнадцятого року вона подала на розлучення, але це не було стандартне розірвання шлюбу, де двоє дорослих спокійно ділять майно. Це була втеча. Дженніфер одразу ж подала клопотання про екстрену одноосібну опіку над дітьми. Вона не просто хотіла піти, вона хотіла врятувати дітей. У судових документах вона заявила, що боїться за їхню безпеку. Її головним жахіттям було те, що Фотіс, маючи громадянство Туреччини та Греції, може викрасти дітей і вивезти їх за кордон, де американське правосуддя їх не дістане. Вона забрала дітей і переїхала до орендованого будинку в Нью-Ханаані, подалі від спільного маєтку у Фармінгтоні. Для Фотіса, який звик контролювати все, від бізнесу до дружини, це стало ударом. Він втрачав не лише сім'ю, він втрачав контроль, а такі люди, коли втрачають важелі впливу, стають найнебезпечнішими. Його відповідь у суді була миттєвою і цинічною. Він звинуватив Дженніфер у тому, що вона непридатна мати через прийом антидепресантів. Війна почалася.
Наступні два роки перетворилися на хроніку ескалації жаху. Дженніфер не просто здогадувалася про небезпеку, вона кричала про неї на папері. У судових документах вона писала прямим текстом: «Я знаю, що подача заяви на розлучення розлютить його. Я знаю, що він спробує помститися і завдати мені шкоди якимось чином». Її страх не був параноєю. Дженніфер повідомила суд, що Фотіс нещодавно придбав пістолет і тримав його в будинку, і вона панічно боялася, що він використає зброю проти неї або дітей. Фотіс, звісно, все заперечував, називаючи її звинувачення безпідставними і стверджуючи, що ніколи не погрожував ні їй, ні викраденням дітей. Він пішов у контратаку, заявляючи, що Дженніфер налаштовує дітей проти нього, і навіть називав її психопатом. Але факти були на боці матері. На початку дві тисячі вісімнадцятого року суддя встановив, що Фотіс порушив численні судові накази. Як наслідок, Дженніфер отримала одноосібну фізичну опіку над дітьми, а Фотісу дозволили лише контрольовані візити під наглядом. Та найстрашнішим для такого нарцисичного чоловіка, як Фотіс, була навіть не втрата сім'ї, а загроза фінансового краху. Після смерті батька Дженніфер на початку дві тисячі вісімнадцятого року її матір Глорія подала позов проти зятя на колосальну суму – один і сім мільйона доларів. Вона вимагала повернути позики, на яких тримався його бізнес. Фотіс опинився в глухому куті. Без доступу до грошей дружини, з величезним боргом і зруйнованою репутацією, його світ розкоші тріщав по швах, а хижак, загнаний у кут, як відомо, стає смертельно небезпечним. двадцять четверте травня дві тисячі дев'ятнадцятого року. П'ятниця перед довгим вікендом Дня пам'яті. Ранок Дженніфер почався за звичним графіком. Вона зібрала дітей і відвезла їх до приватної школи. Камери сусідів зафіксували, як її «Шевролет» повертається додому о восьмій нуль п'ять ранку. Вона заїхала на подвір'я, і на цьому її слід обривається. Далі почалася тиша, яка дуже швидко стала підозрілою. У Дженніфер були заплановані два візити до лікарів у Нью-Йорку об одинадцятій нуль нуль та о тринадцятій нуль нуль. Вона ніколи їх не пропускала, була педантичною у питаннях здоров'я, але цього разу вона не з'явилася. Об одинадцятій тридцять до будинку приїхала Лорен Алмейда, близька подруга і няня дітей. Вона одразу помітила деталь, яка здалася їй дивною, хоча на перший погляд це виглядало дрібницею. У гаражі стояв Range Rover Дженніфер, а великий Chevrolet Suburban зник.
Лорен знала, Дженніфер ніколи не брала громісткий субурбан для поїздок у тісні вулички Нью-Йорка. Для цього вона завжди використовувала Рейндж Ровер. Чому Дженніфер поїхала на неправильній машині? І де вона? Години минали, телефон мовчав. О дев'ятнадцятій нуль нуль того ж вечора, коли Дженніфер так і не вийшла на зв'язок, її налякані друзі офіційно заявили про зникнення. Поліція прибула до будинку і знайшла те, що перетворило справу про зникнення на розслідування вбивства. Поки поліція оглядала закривавлений гараж у Нью-Ханаані, за сто кілометрів звідти у Гартфорді розгорталася інша сюрреалістична сцена. Того ж вечора камери міського спостереження зафіксували щось, що слідчі пізніше назвуть сміттєвим рейдом. На відео видно чорний пікап, за кермом якого сидить Фотіс Дулос, але він не просто їде, він зупиняється біля сміттєвих баків уздовж Олбані Авеню, раз, другий, третій. Він методично викидає чорні сміттєві мішки в різні контейнери, намагаючись розсіяти докази по всьому місту. Коли детективи кинулися перевіряти ці баки, вони знайшли знахідки, від яких холоне кров. Усередині мішків був одяг розміру Дженніфер, повністю просякнутий кров'ю. Там були пластикові стяжки, які часто використовуються злочинцями як наручники, і закривавлені пончо. Експертиза Д Н К підтвердила найгірше – кров на всіх цих речах належала Дженніфер Дулос. Але на відео був ще хтось. Камери зафіксували жінку на пасажирському сидінні, яка в якийсь момент висунулася з вікна і щось викидала або поправляла, поки Фотіс позбувався мішків. Це була Мішель Троконіс, та сама жінка, заради якої він покинув сім'ю. Цей момент назавжди змінив її статус. Те, що вони викидали посеред вулиці, було не просто сміттям, це були докази жорстокої розправи. Поліція почала складати пазл, і перед ними вималювався диявольський хитрий план. Слідчі переконані, Фотіс готувався до цього дня ретельно. Він знав, що його власні машини занадто помітні, тому пішов на хитрість. Вранці двадцять четвертого травня він взяв Toyota Tacoma свого працівника без дозволу і поїхав у Нью-Ханаан. Камери шкільного автобуса зафіксували цей пікап о сьомій п'ятдесят сім ранку, припаркованим біля парку в Ейвені, всього за кілька кілометрів від будинку Дженніфер. Але як він подолав цю відстань непоміченим? Відповідь теж знайшли на відео. У кузові пікапа лежав велосипед. Слідство вважає, що Фотіс припаркував чужу машину в парку, сів на велосипед і проїхав останні п'ять кілометрів лісовими стежками до будинку колишньої дружини, щоб чекати її там у засідці.
Коли Дженніфер заїхала в гараж о восьмій нуль п'ять, пастка закрилася. Поліція вважає, що напад стався миттєво. Наступні дві години Фотіс провів у будинку, намагаючись відмити кров і приховати сліди злочину. О десятій двадцять п'ять камери сусідів фіксують, як «Шевролет Субурбан» Дженніфер від'їжджає від будинку. Але за кермом, як вважають детективи, була не вона. Це був Фотіс, який вивозив тіло своєї жертви. Він поїхав до парку Вейвені, де залишив машину Дженніфер, щоб імітувати її зникнення під час прогулянки. Там він переклав тіло у пікап Такома і зник у напрямку свого будинку у Фармінгтоні. Це була холоднокровна логістика смерті. Поки поліція збирала докази по крихтах, захист Фотіса пішов у безжалісну медійну атаку. Його адвокат Норм Патіс обрав стратегію, яка шокувала громадськість своїм цинізмом. Замість того, щоб просто заперечувати провину клієнта, він вирішив перекласти провину на жертву. Патіс публічно просував теорію, яку преса вже охрестила сценарієм фільму «Зникла». Він натякав, що Дженніфер, будучи письменницею з багатою уявою, могла сама інсценувати власне зникнення, щоб підставити чоловіка і помститися йому. Адвокат стверджував, немає тіла, немає знаряддя вбивства, є лише підозріле зникнення. Захист не зупинився на цьому. Вони почали брудну кампанію з дискредитації Дженніфер. Фотіс та його команда намагалися зобразити її як психічно нестабільну жінку, використовуючи факт вживання нею антидепресантів як доказ того, що вона була непридатною матір'ю. Фотіс навіть називав її психопатом, який хоче знищити його життя. Це була стратегія випаленої землі. Поки родина Дженніфер у відчаї чекала бодай якихось новин, захист намагався переконати світ, що любляча мати п'ятьох дітей просто втекла, залишивши малечу на призволяще, або ж вчинила самогубство помсти. Це викликало хвилю обурення, адже всі докази, кров, спроби прибирання, відео зі сміттєвими мішками кричали про протилежне, але шоу мало тривати. Поліція розуміла, таку складну операцію важко провернути самотужки. Окрім Мішель Троконіс, у цій історії з'явилася ще одна зловісна фігура – Кент Мавіні. Це був не просто друг Фотіса, а й адвокат, який представляв його інтереси в цивільних справах. Його арешт став шоком для багатьох, адже звинувачення звучало серйозно – змова з метою вбивства. Те, що слідчі знайшли завдяки Кенту, виглядало як сцена з фільму жахів.
На території мисливського клубу, засновником якого був сам Мавіні, двоє мисливців натрапили на дивну знахідку. У лісі була викопана яма, замаскована гілками та листям. Поруч лежали мішки з гашеним вапном, речовиною, яку злочинці часто використовують для прискорення розкладання тіл. Дані мобільного телефону Кента показали, що він перебував поблизу цього місця напередодні зникнення Дженніфер. Свідки також стверджували, що він цікавився, як непомітно потрапити на територію клубу. Слідчі привезли туди собак-шукачів, сподіваючись нарешті знайти Дженніфер. Але яма була порожньою. Жодних слідів Д Н К, жодного тіла. Це породило ще страшніші запитання. Чи змінився план в останній момент? Чи можливо, що Фотіс і його спільники злякалися і переховали тіло в іншому, ще більш надійному місці? У січні дві тисячі двадцятого року поліція завдала вирішального удару. Фотіса Дулоса заарештували у його будинку і висунули звинувачення у вбивстві з обтяжуючими обставинами та викраденні людини. Мішель і Кент отримали звинувачення у змові. Здавалося, правосуддя ось-ось настане, але Фотіс мав інші плани. двадцять восьме січня дві тисячі двадцятого року мало стати вирішальним днем. У Фотіса було призначене екстрене слухання щодо застави. Прокурори виявили невідповідності у його фінансових гарантіях, і реальність була такою, що цього ранку він швидше за все повернувся б за ґрати в очікуванні суду. Для людини, яка все життя будувала образ успіху та контролю, думка про тюремну камеру була нестерпною. Коли Фотіс не з'явився до суду, поліція негайно вирушила до його маєтку у Фармінгтоні для перевірки. Те, що вони побачили в гаражі, поставило крапку в його частині історії. Офіцери знайшли Фотіса у його позашляховику. Він був непритомний, двигун працював, а шланг пилососа був приєднаний до вихлопної труби і заведений у салон автомобіля через вікно. Рятувальники намагалися зробити неможливе. Вони витягли його, провели серцево-легеневу реанімацію і навіть отримали слабкий пульс. Його терміново доправили до лікарні, а потім гелікоптером перевезли до спеціалізованого центру в Бронксі для гіпербаричної терапії. Але мозок зазнав незворотних ушкоджень. Через два дні, тридцятого січня дві тисячі двадцятого року, Фотіса Дулоса оголосили мертвим. Він пішов із життя так і не зізнавшись. У машині слідчі знайшли передсмертну записку. Навіть перед обличчям смерті він продовжував грати свою роль. Він написав: «Я відмовляюся провести хоча б годину у в'язниці за те, до чого не маю жодного відношення». У цьому ж листі він стверджував, що Мішель Троконіс і Кент Мавіні також невинні.
Для родини Дженніфер це був ще один удар. Смерть Фотіса означала не лише те, що головний підозрюваний уникнув суду. Це означало, що людина, яка точно знала, де знаходиться тіло Дженніфер, забрала цю таємницю в могилу. Фотіс був мертвий, але запитання залишилися, і вся увага слідства та громадськості переключилася на жінку, яка сиділа поруч з ним у тому пікапі, Мішель Троконіс. Вона залишалася єдиною живою ниточкою, яка могла вести до правди. Під час допитів Мішель намагалася грати роль наївної закоханої жінки, яку використав маніпулятор. Вона плакала, благала офіцерів повірити їй і навіть емоційно казала: «Я можу обійти з вами весь світ, я можу зробити все, що завгодно, але я цього не робила». Проте у слідчих була серйозна проблема з її свідченнями. Вони постійно змінювалися. Спочатку вона все заперечувала, потім, коли їй показали відео зі сміттєвим рейдом, їй довелося пояснювати, чому її Д Н К знайшли на мішках із закривавленим одягом Дженніфер. Її пояснення звучало, м'яко кажучи, слабко. Вона заявила, що Фотіс просто пролив каву в машині, витер її паперовим рушником і дав їй викинути. Вона стверджувала, що не заглядала в мішки і не знала, що там було. Але коли під час допиту слідчий прямо запитав, чи пахла серветка кавою, вона змушена була зізнатися: «Ні, я не відчула запаху». Але найгіршим доказом для неї стали так звані сценарії алібі. У будинку, де жили Фотіс та Мішель, поліція знайшла рукописні нотатки. Це був детально розписаний погодинний графік того, що вони нібито робили в день вбивства і що саме вони мали відповідати в поліції. Слідство було переконане, вони репетирували брехню, узгоджували свої версії, щоб не помилитися. Це вже не виглядало як наївність чи сліпе кохання, це виглядало як холоднокровна змова. І ось через майже п'ять років після того, як краплі крові впали на підлогу гаража, настав час розплати. У дві тисячі двадцять четвертому році в суді Стемфорда розпочався процес, за яким спостерігала вся Америка. Прокурори були безжальні, вони малювали портрет Мішель не як жертви обставин, а як активної учасниці змови. Ключовим аргументом стали ті самі сценарії алібі та відео з Олбані Авеню. Обвинувачення стверджувало, вона знала, що робить, вона ненавиділа Дженніфер так само сильно, як і Фотіс, і хотіла прибрати перешкоду на шляху до їхнього щасливого життя.
першого березня дві тисячі двадцять четвертого року присяжні винесли вердикт. У залі суду панувала мертва тиша, коли секретар зачитував рішення. Винна. Мішель Троконіс визнали винною за всіма шістьма пунктами обвинувачення, включаючи змову з метою вбивства, перешкоджання правосуддю та фальсифікацію доказів. У травні того ж року суддя оголосив вирок. Мішель отримала двадцять років ув'язнення, з яких чотирнадцять з половиною років вона повинна провести за ґратами реально, а решту умовно. Коли на неї одягали наручники, вона плакала, а її родина кричала про несправедливість. Але для п'ятьох дітей Дженніфер та її старенької матері це був момент, на який вони чекали півдесятиліття. Справедливість, хоч і запізніла, нарешті відбулася. Але ця історія залишила після себе дещо більше, ніж просто судові вироки. Вона змінила закони. У дві тисячі двадцять першому році в штаті Коннектикут було прийнято закон Дженніфер. Цей закон розширив визначення домашнього насильства. Тепер воно включає поняття примусовий контроль. Це коли кривдник не обов'язково б'є жертву, але ізолює її, контролює фінанси, залякує та маніпулює. Це саме те пекло, через яке пройшла Дженніфер. І тепер її ім'я захищає інших жінок від подібної долі. Щодо дітей, п'ятеро нащадків Дженніфер та Фотіса зараз живуть із бабусею Глорією Фарбер у Нью-Йорку. Вона, попри свій вік і горе, стала для них скелею, замінивши обох батьків. Вони ростуть у безпеці, подалі від камер і скандалів, які зруйнували їхнє дитинство. На жаль, головне питання залишається без відповіді. Тіло Дженніфер Дулос так і не знайшли. Її родина досі не має могили, куди можна принести квіти. Таємниця її останнього спочинку, ймовірно, зникла назавжди разом із Фотісом. Ця справа – жорстоке нагадування про те, що за ідеальними фасадами багатих будинків і щасливими фотографіями в блогах може ховатися смертельна пастка, і іноді найстрашніший монстр – це той, хто спить поруч. Що ж, друзі, на цьому я буду закінчувати цю історію. Пишіть в коментарях, що ви думаєте про цю справу. І, як завжди, до зустрічі в наступному відео. А до того моменту не забувайте піклуватися про себе, піклуватися одне про одного і, звичайно ж, залишайтеся в безпеці. Дякую і до побачення.